Ну, ми продовжуємо наш ефір і продовжуємо вражати вас нашими гостями. Зараз з нами на зв'язку Амадор Лопес, україно-венесуельський співак, хореограф та шоумен. Я вас вітаю.
Привіт, Дніпро, привіт, Україно! Красуня наша, привіт!
Ми так раді вас бачити. У нас до вас стільки багато запитань, тому ми будемо говорити не лише про вашу нову неймовірну пісню. Я хочу згадати абсолютно все, тому готуйтеся. Але, звісно,
Ой-ой-ой-ой-ой!
<laughs> розпочинати ми, звісно, будемо з новенького. Нещодавно ви випустили пісню «Нескорені». Розкажіть, будь ласка, про неї, як вона створювалася і яке посилання ви хотіли нею передати?
Ой, ця пісня для мене дуже важлива та дуже потужна, тому що, незважаючи на те, що ми написали цю пісню півтора року тому, а записали саме рік тому, я ніколи не виконував її таки на широку аудиторію, тільки співав для наших захисників та захисниць на благодійних концертах, на концертах, які ми постійно даємо для них. Та? Тому що ця пісня саме для них я створював. Створював для того, щоб, ну, знаєте, дати ту підтримку, слова, тому що це крик душі для мене був, коли я записав цю пісню, тому що у мене, як у всіх українців, такі емоційні гойдалки, знаєш, а оце крик душі, потужний крик для того, щоб, знаєте, підтримати наші захисники, підтримати наші українські. Саме зараз я подумав, що от є час для того, щоб ви всі послухали цю пісню саме те, тому що мені здається, що зараз, знаєш, люди трішки не звикли до війни, знаєш, а іноді, типа, мало може бути, що донатимо трішки, та, менше, як раніше, іноді трішки втрачаємо надію, але я хочу вам сказати, що наші захисники та захисниці роблять все можливе та неможливе для того, щоб захищати нашу землю. І цю пісню нагадує нам, що ми нескорена нація, що ми сильні, незалежні і будемо так завжди, тому що тут дійсно найкрутіші люди України, найкрутіші люди всього світу, супергерої, я кажу, самі супергерої. І саме так ця пісня, от саме створена, от крик душі моєї, те, що я люблю свою країну, люблю своїх людей, і так і називається «Нескорені».
Ну, пісня неймовірна, а кліп, ну, взагалі, коли я вперше побачила, коли я побачила ваш образ, ця маска, <laughs> все це настільки продумано, це настільки гарно виглядало, гарно, сильно і стильно. Розкажіть, як цю ідею, як вона виникла?
Ну, Ця ідея була повністю моя, але мені допоміг реалізувати неймовірно наш епатажний режисер, це неймовірно наша Єлена Вінярська. Коли я прийшов до неї з піснею, вона послухала пісню, вона каже: "Боже, в мене мурахи". Я говорю: "Почекай, я хочу, щоб кліп був дуже простий, але максимально додати емоції, емоції, яку я хочу Передати нашим українцям, знаєш. І я хотів, щоб це було мінімалістично. От так просто, щоб я там був, щоб мої емоції були, але є дуже багато символів. Мало хто зрозумів це і починається, там може бути хейти, знаєте, тому що люди трішки не розуміють так глибоко, як я продумав все, тому що, по-перше, там маска, якщо бачите. Маска – це така залізна маска. Для мене залізна маска – це символ наш Азовсталь, арматура, наша от залізна от арматура, яка у кожного з нас є по душі. А чому саме на обличчя біля рта? Тому що дуже багато країн, дуже багато людей намагаються закривати рот, знаєте, що ми не можемо казати правду, ми не можемо казати те, ми не можемо то, а ми все одно кажемо те, що ми відчуваємо, що ми сильна, вільна і незалежна нація. І попри все ми будемо це казати завжди і будемо робити все для цього. А чому волки? Волки – це символ сміливості, символ небезпеки, якщо доторкаються до своїх родин. Це символ свободи, єдності, і тому я хотів об'єднати саме волки, що ми, якщо що доторкаємося до нашої землі, до наших людей, ми будемо захищати попри все, як волки. І тому символ волки та луна – це символ танця, знаєте, і ми такий народ, який любимо танцювати, у нас неймовірний танець, ну, бойовий танець, це наш гопак, який символізує наше українське сильний дух, бойовий, і тому я хотів все об'єднати, і от вийшло один із моїх улюбленіших моїх кліпів, тому що дійсно там я є, яким я є. От ось це. Нічого не продумано, просто вмикали камеру і все. І почали працювати, і такий драйв дуже швидко ми його зняли, дуже круто змонтували і отримали тот кайф і тот вайб, який я хотів передати всім.
Ви отримували кайф, коли створювали це, а зараз сотні мільйони людей отримують цей кайф, коли його дивляться, тому що це дійсно неймовірно. Але я дуже добре пам'ятаю ще один ваш неймовірний кліп. Він один із моїх улюблених кліпів. Це кліп «Не москаль». Коли ви проводили тести, на москаля у Львові, це дуже круто. Як вам взагалі в голову така ідея прийшла? Це було просто вибухово.
Ну, по-перше, от це слово «хто не танцює, той москаль», саме така от фраза я почув саме на благодійних концертах, так, і на концерти для наших захисників. Тому що от такі от концерти для наших захисників – це найважливіше для мене і найвідповідальніші концерти, тому що ми бачимо різні настрої, так? Тобто спочатку я дуже хвилююсь, тому що я бачу в очах те, що я бачу, знаєш, у наших захисників. І я завжди виступав перший, для того, щоб підняти настрій, щоб інші артисти було трішки легше знайти контакт з ними.
І я почав там, ну, как би, співати, танцювати. У мене була пісня «Макарена», відома українська гуцульська Макарена, <laughs> я завжди так кажу. І ми почали танцювати. А дуже багато наших захисників стримували, знаєш, не знали, як це можна зараз танцювати. І хтось їх з командирів сказав: а ну давайте так, хто не танцює, той москаль. І тут одразу всі захисники почали танцювати цю Макарену, як будто вони написали цю пісню, знаєш. І я думаю, блін, настільки круто все, треба щось придумати. І так якось пішло ідея написати цю пісню «Не москаль», хто не танцює, той москаль, ну «Не москаль», так вона називається. І завдяки Нікіта Кисельов мені допоміг написати цю пісню. Дуже проста, дуже така легка, весела, яка піднімає всім настрій, і така хук, знаєте. І після того, як я дуже швидко написав цю пісню, я думаю, треба ж такий класний кліп зробити, що ви теж, знаєш, танцювальний, що ви на вайб, настрій, хочеться такі, що ви в вулиці були, і де саме у Львові, тому що це дуже круто. Також Єлена Вінярська, режисер цього кліпу, ми просто, знаєте, просто працювали, працювали, тут, там знімали, у Львові просто всі дивилися, там стільки прикольних моментів, що, знаєш, просто йшла, наприклад, собака, і вона знімала з кадру. Люди йшли і зі мною танцювали, це дуже круто, і, ну, ми підняли настрій не тільки, я думаю, що ті, хто дивиться в кліп, і саме у Львові, коли ми знімали цей кліп.
Мені здається, що взагалі цей кліп можна, коли поганий настрій, рецепт. Два рази передивляєтесь оцей кліп і все, поганого настрою як не бувало. Діє 100% завжди.
<laughs> Ну, я хочу тобі сказати, що це моя головна місія, дати настрій людям, знаєш, тому що це не тільки «Не москаль». Дівчина козача для мене це типу теж важлива пісня, тому що це моя перша сольна пісня.
Сольна пісня, так.
Перша, да, пісня як сольний виконавець, тому що ви знаєте, що в мене була гурт Rumberos раніше, там, ну, він зараз не існує, так, але пісні, кліпи завжди є, ми виконували ці пісні, знаєш, на концерти я постійно виконував, але взагалі місія Амадора Лопеса дарувати карнавал людям. І я намагався зробити, незважаючи на те, що «Скорені» трішки така більш потужна і більш серйозна пісня, але все одно от дає оце перчинка, перчинка шоу-бізнесу, знаєте, як то кажуть.
Ну, просто я не можу уявити, як будь-яка ваша робота може бути без перчинки. Це неможливо, якщо таке буде. Ну, я в це не повірю. Це буде якась, ну, пародія, це буде не щось несправжнє, тому що у вас завжди ця перчинка присутня. І взагалі, а як ви вважаєте, як ваш оцей такий латиноамериканський бекграунд впливає на вашу ж українську творчість?
Ну, по-перше, я намагався завжди об'єднати українські мотиви і ритми, а також національні інструменти з латиноамериканськими. То я поєдную максимально латинські мотиви і ритми, і українські, знаєте. Тому я дуже ну, пишаюся кожною піснею, кожною роботою, тому що дійсно я настільки перфекціоніст, що я навіть одну пісню можу рік ну, попрацювати так плідно на неї, що, типу, знаєш, я от цю пісню я вже знаю от А до Я. І у мене, знаєш, я намагався, що завжди мої там саунд-продюсер, там команда, з ким я створив пісні, вони кажуть: "Амадор, уже пора випускати пісню". І щоб ти зрозуміла, у мене зараз є чотири пісні вже готові, які майже вже рік теж так чекаю свій час для того, щоб виходити. Я сподіваюся, що саме 2025 буде такий музичний так, рік для того, щоб підняти настрій, тому що дуже скоро виходить ще одна пісня, потім ще одна пісня та кліп, і також дуже багато сюрпризів для наших дівчат.
Ну, дивіться, ще одна пісня, ще одна, ще одна, це вже альбом. Коли нам чекати альбом, коли нам чекати потім тур на підтримку цього альбому? Ми бажаємо концертний тур.
О, до речі, з приводу тура зараз якраз ведемо перемовини. Просто діло в тому, що я намагався максимально, я віддався цей рік повністю, 2024 повністю я їздив тільки благодійними концертам, тільки їздив, дуже багато ми їздили там на гарячих там точки для того, щоб співати, підтримати наших захисників. А зараз ми якраз ведемо перемовини для того, щоб зробити такий тур по Україні, для того, щоб відвідати не тільки великі міста, а також і маленькі, для того, тому що дуже багато людей чекають, дуже багато людей не мало змогу їхати, наприклад, в якісь великі міста, і тому і зараз ведемо перемовини, тому чекайте у Дніпро, тому що дуже скоро так і буде.
Та ну 100%. Як тільки з'являться білети у продажу, я просто там буду перша. І коли будете у Дніпрі, у нас у студії також будемо вас чекати, бо онлайн онлайном, а офлайн це дуже важливо.
Так, о, ну все, домовились.
Це буде неймовірно.
<laughs> Домовились, так. Тому що саме ідея тура, у мене вже є ідея тура, коли ми переможемо, це буде <laughs> ха-ха-ха, карнавал перемоги, саме так буде.
Знаєте? Ого! Карнавал?
Карнавал перемоги, так.
Клас!
Я хочу влаштувати дійсно український карнавал, як в Ріо-де-Жанейро, там, як в Латинській Америці. І у мене дуже багато ідей є, є бізнес-план для того, щоб зробити, тому що коли ми переможемо, дійсно наша країна буде найпотужніша країна, найпотужніша, найквітуча країна Європи, і не тільки Європи, всьому світу. Я впевнений в цьому. І я хочу зробити дійсно такий великий карнавал для того, щоб вся Європа, вся країна знали, що саме в Україні буде такий карнавал, що кожен рік вони до нас будуть приходити, будуть дивитися, як ми перемогли, як ми відчуваємо. Це буде культура від початку до кінця, не до кінця, тому що не до кінець не буде, від початку до сучасного. Знаєте, як створиться іменно латинська і внедрялась латинська культура в українській культурі. Вот такой. Не буду много розказувати, але це дуже, дуже крута штука. І саме цей тур я хочу зробити для того, щоб збирати кошти. В мене, я потім розкажу, як це буде, тому що є одна така глобальна і крута місце, і я хочу збирати кошти для однієї штучки, яка дуже важлива для нашої перемоги.
Клас, ну це благородна справа, це неймовірна справа. Ви робите дуже багато. Ваші всі благодійні концерти – це неймовірна підтримка для наших захисників і захисниць. І те, що ви плануєте, я впевнена, це стане всім у нагоді.
Да, я хочу тобі сказати, саме сьогодні зранку ми приїхали з нашою командою, ми були вчора у Кривому Розі, давали такий дуже потужний, крутий благодійний концерт. Це наша команда А, там Ауріка Ротару, Артур Босо, Тоня Матвієнко, Анна Добринова і я. Це наша команда. І тільки сьогодні зранку приїхали в Кривому Розі і зібрали 145 тисяч гривень.
Ого.
І для того, щоб купляти FPV-дрони для батальйону Ареї. Вони просто були в шоці, тому що дуже потрібно були ці дрони, і вчора удалося нас зібрати. Тому Кривий Ріг теж дякую за вашу підтримку і сподіваюся, що в Дніпро скоро приїдемо до вас і також будемо збирати кошти для наших захисників.
Обов'язково будемо збирати. А всім глядачам варто нагадати, що маленьких донатів не буває, тому ви можете просто зараз взяти і зробити гарну справу. Відмовтесь від ранкової кави і зробіть краще щось добре. Я вам дуже дякую, що ви до нас доєдналися. Я тепер з нетерпінням на вас чекаю, а карнавалу, як я чекаю, я не знаю. Ну, просто. Я тепер буду перед сном про це думати і мріяти, щоб це скоріш настало.
Дякую, дякую.
Тому будемо на це чекати. Дуже вам дякую, з нетерпінням чекаємо у Дніпрі.
Дякую, гарного дня. Слава Україні!
Гарного дня. Шановні глядачі, я нагадаю, що у нас у гостях був Амадор Лопес, україно-венесуельський співак, хореограф та шоумен.